Всім привіт, друзі, ви знову на каналі. Сьогодні на риболовлі на окуня, як завжди. Мала річка, малі приманки, малі грузики. Буду пробувати сьогодні окуня ловити. Якщо буде щучка, то буде взагалі кайфово. А так буду поки дивитися. Так, друзі, мій знайомий, коротше, робить такі от приманочки силіконові. Це дуже класні твістерки. Маленькі, маленькі твістерки, це скільки? Один дюйм, да? Твістера.
1,1,6.
1,1,6. Так, ще отакі от є хробачки. Дуже класні, ціну поки я не знаю. Але якщо що, переходьте на його канал, я залишу, може, посилання в описі, то закажете собі такі от дуже класні приманки, поки він тестує ще. На, тримай. Твої приманки, да?
Да.
Ну так все.
Одно розловив, я нині ще ловлю.
Вон бачиш рибу. А це скільки в тебе? Один, да? О-о-о-о-о-о-о-о.
Да, один.
Окунець. Ну, оце в тебе ці приманки один дюйм, да?
1,6 дюйма це є.
А, 1,6. Так, друзі, ось, коротше, є перший. Перший збитий. Ай, йо-моє, впав. Вони взимку холодні, тримати їх не дуже кайфово. Такий от окунчик. Перший збитий є. Когось окуня такого, може, більш крупного, або навіть щучку.
Треба твістер зелененький.
О, ще один.
Мало
Ти, наверное, знаєш, мене проклинаєш в голові. <laughs> Типа, що він ото ловить? Так, ось такий окунчик.
Просто з кожним окунем ти на одну приманку менше окуня є. Там може хтось хоче замовити себе дешевше.
Чуєш, Коля, я тобі кажу, вірняк, отут я поймаю якусь рибу. От вірняк.
Сука, сука.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Наверное, щука. Не, окунь.
Та одно основне буде.
Оце я його, конечно, на арафа так взяв.
Чому, сука, блядь, через цю єбану пушку не летить?
О. Все, дивіться, який окунчик. Чуєш, він побитий, це або щука, або може всі. Диви, все, бачиш? Поріз.
Ти така виріс.
О, та ти що, ну, це вже грам 80, чуєш?
Все одно тут так порвати це я.
Хм?
Це що, ультрафіолет?
Да, це ультрафіолет, мій любимий.
А чим так понял ударчики? Тупо я ударчики.
Ну, це, наверное, ось тут такий от детский сад, понял. 1,6 зажерти не можуть, а 1,2. Палка у мене теж сейчас, наверное, була палка.
Це саменьке треба перевірити.
О, наверное, оце од нас і б'є, поняв?
Я ще, наверное, синього, синій це один не розловив і все.
Оце в нас і б'є.
О, синій і та, і цей, і топливний сахар не розловив.
Чуєш, я отвечаю, оце от клює в нас. Тому що, ну, був би це нормальний окунь, він би не бавився, він би сразу схавав би. Так, друзі, ну коротше, перестало клювати щось. Хожу, хожу, кидаю. Нічого щось воно <laughs> брати не хоче. Кидаю тут і мікроджики, нам, ну, маленькі приманки. О, а ні, не риба. То не хочу брати, тому, друзі, буду закінчувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь, добиваємо мені 600 підписників. Підписуємось на телеграм-канал мій. Всім удачі, всім пока.